Друзі, усім наші вітання! Сьогодні презентація новенького будинку з ремонтом та меблями. Він знаходиться в котеджному містечку Нова Ходосівка серед соснового лісу. Площа даного будинку двісті двадцять квадратних метрів, ділянка десять соток. Ділянка знаходиться повністю серед соснового лісу, дуже затишно, атмосферно, і вона вже повністю облаштована озелененням. Також додатково на ділянці є ось така зона відпочинку. Тут у нас зона кострища, зона для гойдалок, качелі, така своєрідна фаєр-зона, зона кострища, дуже затишне місце, а особливо гарно і класно можна проводити вечір з друзями та рідними. На ділянці є автополив, рулонний газон і багато озеленення. Також по периметру діляночки є ось такі покрокові доріжки, які сполучають терасу з зоною відпочинку. І там теж є така доріжка. Хочемо показати вам загалом атмосферу цієї діляночки. Тут можна додатково облаштувати басейн, дитячий майданчик, зону барбекю і подивіться, наскільки сучасно та стильно будинок виглядає. Він побудований з червоної цегли повнотілої, утеплення сто міліметрів пінопласт і по фасаду клінкерна цегла в поєднанні з термодеревом. І тут у нас теж є така зона вільного призначення, яку можна облаштовувати та використовувати. Додатково є тераса, вона орієнтовно двадцять п'ять квадратів. Також є освітлення тераси, фасадне освітлення будиночку. Тераса має поручні. І подивіться, який красивий вид на діляночку. Звідси ми проходимо і потрапляємо на зону парковки. Також у нас є дренажна система водовідведення. В цій частині посаджена блакитна ялинка. Також з комунікацій хочеться сказати, що встановлений тепловий насос як основне джерело опалення. Заведено шістнадцять кіловат електрики три фази, септик з переливом на дванадцять кубів та власна свердловина. Ось такі чудові панорамні вікна. Додатково можна зробити навіс на авто. Парковка у нас передбачена на два автомобілі. І ось так виглядає фасад будинку. Дуже затишна частина Нової Ходосівки. Також автоматичні відкатні ворота. І тут у нас центральний вхід. Наразі запрошуємо вас до середини будинку, щоб ознайомитись з комплектацією та плануванням. Ми проходимо до середини будинку. Двері встановлені з якісного алюмінієвого профілю і двокамерний склопакет.
Також є мастер-вимикач, дуже зручна штука. Бачимо ось такий коридорчик. По ліву сторону знаходиться облаштована зона гардеробу, шафа і дзеркало з підсвіткою. Далі по праву сторону знаходиться перший санвузол. Бачимо, тут у нас є інсталяція, умивальничок і душова. Далі ми проходимо по коридору. Бачимо, тут у нас зона вітальні, зона ті ві, камін і диван. Подивіться, наскільки красиво підібрані тони кольорів, і все дуже гарно комбінується та поєднується. Зона кухні-вітальні орієнтовно шістдесят квадратів. До речі, камін має функцію обігріву вітальні, зверху є ось цей фанкойл, звідки тепло йде у вітальню. Це може бути як додаткове джерело опалення. Далі бачимо обідня зона, яка теж облаштована. Бачимо, є стіл, шість стільців і подивіться, які красиві три люстри. Дуже теж красиво виглядають. Далі бачимо, у нас є вихід до тераси. Загалом є два виходи до тераси. Тераса під накриттям. І ось така зона вітальні та обіднього столу. І далі ми переходимо до основної такої кухонної зони, де ми готуємо їжу. Тут у нас кухонний острів з кварцевого каменю, три барні стільці. Звідси теж є вихід до тераси. І далі кухонна поверхня. Варильна поверхня – це у нас індукційна плита, красива підсвіточка, техніка від Bosch. Також є посудомийка, умивальничок. І хочемо показати вам загалом, як красиво виглядають фасади. Вони якісні і подивіться, як все красиво. Також є красиве освітлення в будиночку, дуже так світло, просторо. І далі в нас тут знаходиться холодна зона. Тут у нас в цій частині холодильник і по ліву сторону морозильна камера. Подивіться, яка красива підсвіточка в цій частині. Тут у нас є ще мікрохвильовка, винний холодильник та духова шафа. Кухонний острів, він функціонуючий, має чотири ось таких шухляди, які теж можна використовувати. І подивіться, який вид на зону обіднього столу та на вітальню. Дуже красиво. В будинку виконаний дизайнерський ремонт, всі якісні меблі та техніка. І дуже класно виглядають. Будинок дійсно вартий вашої уваги. Далі додатково на першому поверсі є кабінет або може бути як гостьова кімната. Сюди ми заходимо. Тут така вона теж досить простора, орієнтовно п'ятнадцять квадратів. На стінах виконана декоративна штукатурка, яка, яку можна мити, яка легко виправляється, якщо ви, наприклад, пошкодили стіну. На першому поверсі на підлозі керамограніт і по всьому будинку система теплої водяної підлоги.
Далі ми проходимо в серце будинку, це котельня. Тут у нас щитова, все підписано, три фази і шістнадцять кіловат електрики. Також встановлений тепловий насос, бойлер, система очистки води і все те, що необхідно. Додатково є ось такий технічний душ, дуже зручно. Наприклад, його можна використовувати, як ви, наприклад, погуляли з собачкою, з бокової частини будинку ви зайшли, помили собачку чи іншу тваринку і далі чисті заходите в будинок. Друзі, перший поверх ми оглянули, далі пропонуємо підніматись на другий поверх. Сходи на другий поверх мають красиву підсвіточку і також є датчик руху. Ось тут він знаходиться. Дуже зручно, коли ніхто не ходить, воно виключається, і коли датчик відчуває рух, він включає підсвіточку. Дуже зручно. Як це як і заощаджує електроенергію, так і економить ваші ресурси. Далі на другому поверсі в нас три кімнати та санвузол. Розпочнемо з першої кімнати, це умовно перша дитяча кімната. Вона ось так облаштована, є вихід до тераси. Давайте ми вам покажемо, як тут вона облаштована. Тераса облаштована ось такою терасною дошкою і вже готова до використання фактично. Також є красива, красиве термодерево і підсвітка. Ось такий у нас вид на власну діляночку. Дуже красиво. Вікна у нас від Salamander, двокамерний склопакет. Вони йдуть енергозберігаючі. В кожній кімнаті в нас встановлений кондиціонер від Cooper Hunter. Далі з нею межує ще одна кімната, вона теж вільного призначення. Двері в нас встановлені прихованого монтажу і дуже стильно та красиво виглядають. На другому поверсі на підлозі у нас кварцвініл, поручні з гартованого скла. Далі в нас санвузол другого поверху, який поєднано з зоною пральні. Тут у нас місце під пралку та сушку та брудний одяг. Ось така шафа. Тут у нас встановлена ще ванна, інсталяція, унітаз біде, красива підсвіточка в санвузлі. І зверху тут у нас є три ось таких тумбочки. Умивальничок на двоє людей. Дуже красиво виглядає. І далі ми переходимо до основної спальні. Це майстер-спальня, господарська кімната. І подивіться, наскільки вона красиво та стильно облаштована. В ній вже встановлене ліжко. Також красива панель позаду ліжка, вона має підсвіточку і це дзеркало збоку.
Штори в нас автоматичні, можуть закриватись. Штори це теж блекаут ідуть, і звідси в нас є вихід до власного балкончику. Теж є кондиціонер. І далі потрапляємо в зону гардеробної. Гардеробна досить велика, дуже красива, багато можна вмістити речей, красива підсвіточка, зона для ваших аксесуарів, зона під взуття. І тут у нас на стіні таке дзеркало, дзеркальна стіна. І далі ми проходимо, потрапляємо в санвузол. В санвузлі є інсталяція та біде. Теж тут є тумбочки. І далі є умивальничок на двоє людей і душова, і таке велике дзеркало. І додатково є вихід до балкону. Друзі, наразі даний будинок продається, тому якщо ви шукаєте для себе будиночок, запрошуємо вас на перегляд. І бонусом від нашого забудовника є те, що вже облаштована зона мансарди. Там орієнтовно сорок квадратів, дуже зручне місце для, для зберігання ваших речей та сезонного одягу. До зустрічі на перегляді!